Рада вітати всіх, любі друзі. В етері Lana Moon, і це мій п'ятий день турніру «Кривава битва». Четвірки без фіолу. Погнали, заціним оборону. В це. Вона такою ж була і вчора. І з того нічого не змінилося зовсім, жодної атаки на мене. Тож в це все-таки четвертий день закрили. Тепер до атак. У мене топ-5, до речі. Перша атака. Дивіться. <laughs> Який страшнючий суперник. Я не знаю, чи я його проб'ю. <laughs> Офігенно. Dark Lord, темний лорд. І на аватарці володар темряви. Чи темний володар. <laughs> Навпаки. І дивіться, все жовте. Я ще й програю їм. Ну, прикиньте. <laughs> Може таке бути. Жовті. Так, ну давай вже за один хід, щоб з всіх з поля зняти, ні? <laughs> Навіть не дивлячись. Все. Скільки ми зараз заробили? Яким чином взагалі такий суперник попався? 716. Бонус за складність, дивіться. <laughs> Офігеть, бонус за складність. А скільки взагалі за одного суперника? Давайте подивимось наступного. Скільки в нього буде, ну, з нього нам користі. Теж 716. Дивіться, як таке можливо? Так давайте ж всіх тих, <laughs> щоб таких же, як попередній суперник, і тоді все, я в топі 1. <laughs> Без викупа 100%. Так, і тут лісю, але тут вже, бачите, яка страшна лісю, то мені так розслабитися дали спочатку, а тепер все. Починається все на повному серйозі. Що взяти? Така команда буде підсилений синій проти Келайл. Ну, все ж таки, не червоні. Мене бентежать думки, що це останній бій цього турніру. <laughs> Так. Бачите, я взяла два клінса, щоб Щоб якщо лісю куди вона вдарить, щоб можна було або собі от почистити, якщо будуть всі заряджені, звичайно, але ж, ну, це щось, це складно повірити. Камінь, виходь. Поставили мінус реген. Ну, давайте так. Та все, ми, коротше, продули. Червоного багато. Блін, от би червоний би зіграв. <laughs> Шансів маловато. От би синій би вийшов. Ну, що це таке? Та ну, блін. Ну, я буду десь в топі 10, значить. Тепер. А кого блокувати? Її. Ти хто в нас? Ти в нас чаклун. Чаклун, ти в нас маг, ти вже заряджена. Ну, коротше, то все. То вже все. Ну, про всяк випадок, на тобі. На тобі. Ні, диво мене не врятує. Все. Такс. Давай. Максиліус. Поляна жовта, фіолетова, червона. Такі справи. <laughs> Навіть хотіла, думаю, може, кіла, але хоч трохи її наб'ю синім. 0. Отримані бали 0. Далі. Ну, все. Викуплятися я не буду, залишається всього лише 3 Тапки, ну, три атаки цього турніру, ну то немає сенсу викупу. Все, я думаю, це буде або топ-5, все ж таки я залишуся, або, скоріш за все, то буде топ-10. <laughs> Ну, дякую хоча б за перший бій, за першого суперника, на котрому я заробила цілих 700 там з чимось балів. Ну, уявіть, ось, 716 на ньому заробила. Як таке можливо? Ось, 712. Це самий найбільше, <laughs> з кого я отримала балів. Ну, прикиньте, як так? <laughs> Я нічого не розумію, поясніть мені. Так, ну все, тоді давайте до завтра. Подивимось, що буде за лут нам, який буде рейтинг, а ви робіть свої ставки, чи буде в топі 10, чи буде в топі 5, я вам навіть от зараз покажу. Рейтинги, де я зараз, чи залишуся я в топі 5. Робіть свої ставки, друзі, любі. Все. До завтра. Всім пока, вам бажаю удачі, гарно відбитися.